Київ двадцять чотири продовжуємо розповідати. І попереду цікава тема, яку ми будемо обговорювати з нашим гостем. Але спершу коротко про деякі новини. І в останні роки українські школярі часто виїжджають за кордон після одинадцятого класу. На рішення родин про виїзд з дітьми впливає питання безпеки. Таку заяву оприлюднив міністр освіти та науки Оксен Лісовий. За його словами, це явище не масове, але тенденція така є. І щоб пом'якшити її в Міносвіти, є низка задумок, зазначив міністр. Проте він не конкретизував, як саме збирається вплинути на негативну ситуацію. Водночас заступник міністра освіти Михайло Вінницький стверджує, що в останні роки близько двадцяти тисяч українських випускників за кордоном щороку пишуть ен ем те, і це, за його словами, говорить про те, що вони вважають українську вищу освіту все ж таки привабливою для себе варіацією. Адже для вступу в університети Польщі та Німеччини не потрібно складати подібного, і багато з сімнадцяти і вісімнадцятирічних юнаків та дівчат повертаються, вступивши, власне, до українських вишів, наголосив посадовець. Ну і ще Михайло Винницький наголосив, що для талановитої молоді в українських вишах є багато бонусів, зокрема, успішне проходження ен ем те гарантує бюджетне місце і стипендію, принаймні в першому семестрі. Ну а далі все залежатиме від успішності студента. Також, за словами заступника міністра, парламент розглядає законопроект про так звані національні стипендії, а саме Міносвіти запропонувало виділити бюджетні місця і підвищену стипендію для тих, хто матиме найвищі бали при вступі, розповів заступник міністра освіти. І от до цієї теми ми зараз будемо говорити з нашим гостем. Я скажу, що у нас на зв'язку Олексій Позняк, завідувач сектору міграційних досліджень Інституту демографії та проблем якості життя НАНУ, кандидат економічних наук. Пане Олексію, я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня.
Ось міністр каже, що є тенденція, але вона незначна, що випускники після одинадцятих класів покидають Україну. Однак він не каже, наскільки ця тенденція, вона от змінюється, вона збільшується, зменшується. Ну і не назвав насправді конкретної цифри тих, хто їде за кордон після того, коли закінчив одинадцятий клас. А от що знаєте ви, яка тенденція взагалі з цим в Україні?
Ну, ми знаємо, що таке явище існує, однак оці, робити якісь оцінки кількісні, на жаль, не, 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 неможливо. Є дані тільки Державної прикордонної служби про кількість осіб, які перетнули державний кордон, але нічого не відомо про їх статево-вікову структуру. Тобто більшість, звичайно ж, це не школярі, це не ті, хто тільки щойно закінчив школу, а більшість цих людей – це дорослі люди, повнолітні люди, жінки переважно, частково чоловіки, які мають дозвіл, мають дозвіл на те, щоб виїжджати за кордон.
Тобто явище існує, це безумовно, це ми знаємо, але щоб його оцінити кількісно, на жаль, немає таких даних, які б допомогли в цьому питанні.
А на вашу думку, чи справді, насправді серед молоді, там шістнадцяти-сімнадцяти років, тому що є, кажуть, що між ними є дискусія, чи варто виїжджати на захід, і ми розуміємо, що це йдеться не просто про питання безпеки для них, а йдеться про те, щоб не потрапити на облік в Т Ц К і, відповідно, умовно кажучи, не бути, ну, не стояти на обліку, не проходити там воєнну підготовку, все інше. Тобто, фактично, вони таким чином намагаються е, уникнути оцього незручного питання постановки на облік і виїхати завчасно за кордон.
Ну, то, так, різні є причини, в тому числі і ті, про які ви сказали, які стимулюють виїзд. Ну і чому саме випускники шкіл теж часто виїжджають, особливо чоловічої статі. Це ще питання таке, що поки йому сімнадцять, він може спокійно виїхати. Як коли йому буде вісімнадцять, він вже не матиме можливості виїхати. Відповідно, можливо, частина просто користується ще й такою от ситуацією, яка поки що складається на їхню користь.
Як ви думаєте, чи може щось змінити цю тенденцію? І, зокрема, от про те, що говорив заступник міністра освіти, про те, що вони, тобто є багато бонусів, і вони ще розглядають варіанти, так, зокрема, про національні стипендії. Це може змінити якось оці от настрої, які панують в молодому середовищі, в підлітковому середовищі, які розглядають варіант все-таки поїхати з країну, покинути? Це може їх зупинити?
Ну, це це вплине на поведінку частини, принаймні частини випускників шкіл.
Угу.
Але цей, цей чинник буде діяти паралельно з тими чинниками, про які ми вже говорили. Тобто буде просто до системи чинників, на основі якого люди будуть приймати рішення щодо виїзду або не виїзду, додасться ще, додасться ще один. І для когось це буде дійсно стимулом залишитися, а хтось прийде до висновку, що це не є, що це не, не, не є для нього стимул, що і все-таки наважиться на виїзд.
Є інформація про те, що зараз в стінах Верховної Ради обговорюється законопроект. Він передбачає нові правила для молоді до двадцяти п'яти років. Тобто, фактично, вони зараз розглядають варіант того, щоб послабити виїзні обмеження для молоді. Тобто, це вже інша трошечки категорія. Це ті, які, умовно кажучи, ну, вони мають стояти на обліку в Т Ц К, і, відповідно, якщо вони виїхали, чи може це посприяти до того, що вони можуть приїхати спокійно тоді, якщо будуть зміни і послаблені ці правила, що ці діти можуть повернутися, приїхати в Україну, ну, тому що, в принципі, якби буде простіше їм перетинати кордон.
Ну, якщо приймуть такі зміни, якщо особи до, до, віком до двадцяти п'яти років, юнаки до двадцяти п'яти років зможуть спокійно, безпроблемно перетинати кордон, то я думаю, що вік, коли будуть задумуватися про виїзд за межі України, просто зсунеться з сімнадцяти на двадцять чотири роки, на двадцять три — двадцять чотири роки.
Угу. Угу.
Тобто буде, буде дещо інша тенденція.
Угу. І ще питання. Знову ж таки, є інформація про те, що насправді поменшало, втричі зменшилася кількість іноземних студентів, які навчалися в Україні. З чим це пов'язано? Що ви знаєте, можете сказати?
Це пов'язано з повномасштабною війною. Звичайно, що в цій, цій ситуації, яка Україна потрапила, вона стає менш привабливою для мешканців інших країн, ніж це було до двадцять другого року. Власне, і почалася тенденція до зниження студентів ще в період гібридної війни, ну а в період повномасштабної війни вона, ця тенденція різко посилилася. Багато іноземців, в тому числі студентів, виїхали і в перші дні, тижні, перші місяці повномасштабної війни. Не всі вони повернулися назад. І, звичайно, нові потоки студентів теж є не такими великими, які вони були раніше, тому що менше, менша привабливість України в умовах воєнних дій, в умовах, коли йдуть обстріли, то, звичайно, це не сприяє привабливості країни для іноземців.
Угу. Угу. Пане Олексію, але от та частина іноземних студентів, які навчаються в Україні, це представники переважно яких країн? От цікаво.
Ну, я останню статистику, на жаль, не дивився.
Угу.
Ну, це переважно це були, завжди були країни Азії, частково Африки, наші на, колишні Радянські республіки, зокрема Середньої Азії. І структура, власне, сильно мінялася по роках. Тобто, якщо ми візьмемо якийсь рік, а потім рік, який був на п'ять років пізніше, то це вже буде зовсім, зовсім інша структура. Просто свого часу було, на першому місці були громадяни Туркменістану, потім їх, вони, ну, ті, ті, які вчилися, вони завершили навчання, а нових контингентів практично не приїжджало. І Індія, Індія посідала перше місце певний час. Ну, взагалі структура змінюється.
А в яких містах, ну, виші в яких містах насправді зараз, умовно кажучи, мають іноземних студентів? Це більше Західна Україна, я так розумію?
В першу чергу Київ, зараз, зараз на, на сьогодні це в першу чергу Київ.
Угу.
У Львові теж достатні контингенти. До повномасштабної війни найбільше студентів іноземців навчалося у Харкові, але я, я сумніваюся, що, що Харків серед, посідає серед одну з перших позицій зараз, тому що і багато харків'ян виїхало, тобто корінних харків'ян виїхало з міста, і тим більше, я думаю, що чимало іноземних студентів теж виїхало. Ну а загалом першу трійку завжди до, до, довоєнний період це були Харків, Київ та Одеса. Я думаю, що в Києві зменшення кількості іноземних студентів явно не таке вагоме, не таке велике, як по Україні в цілому. Тому що, вочевидь, Київ, мабуть, посідає перше місце. Одесі та теж залишається, не дивлячись на обстріли, теж залишаються контингенти студентів. Ну і Львів, він не був серед перших до довоєнний період, але зараз загалом його роль не тільки як освітнього центру, але й як економічного центру зросла.
Спасибі величезне за розмову, пане Олексію. Олексій Позняк, завідувач сектору міграційних досліджень Інституту демографії та проблем якості життя НАНУ і кандидат економічних наук, був у нас на зв'язку, і розбиралися ми із можливими послаблення для хлопців віком до двадцяти п'яти років щодо перетину кордону. Ну і так само говорили про те, що чи може повпливати ситуація, як вона може змінитися, тому що Міносвіти розглядає варіанти якихось плюшок для випускників одинадцятих класів, щоб вони залишалися в Україні і залишалися вчитися в українських вишах, а не виїжджали за кордон. Щоправда, цифри Міносвіти кількості тих молодих хлопців, які покинули територію України, не навели. І так само розбиралися, що ж у нас з іноземцями-студентами в Україні, зважаючи на те, що вже четвертий рік триває повномасштабна війна.